Яку найбільшу помилку ви бачили, щоб хтось робив у своєму житті? Мій брат-інвалід втрапив у лапи інтернет-шахраїв. Він познайомився з жінкою в інтернеті. Вона жила на іншому континенті, але він був упевнений, що це кохання всього його життя. Провів більше року, спілкуючись з нею та надсилаючи їй електронні листи. Час від часу допомагав їй грошима. Всі мої скептичні зауваження щодо неї він рішуче відкидав. Це закінчилося, коли він накопичив достатньо грошей, щоб відвідати її. Полетів і повернувся через два дні. Відмовився розповідати, що трапилось. Так і пішов на той світ, нікому не зізнавшись. Друге місце займає мій батько, який вболівав за нього. Він не був упевнений, шахрайство це чи ні, але вважав, що добре, що у брата були надії та мрії. Моя сестра з чоловіком та дитиною жила у власному будинку. Її свекор переконав їх, що якщо вони продадуть свій будинок і доглядатимуть якогось його старого родича, він залишить їм свій нібито гарний будинок в Остіні. Вони мали жити безкоштовно в цьому будинку, а коли він помре, він повністю перейшов би їм у володіння. Тож вони продали свій будинок, переїхали до Остіна, де не мали роботи, і стали жити в цього стариганя. Це був абсолютний хаос. Дідуган постійно дивився порно по телевізору у вітальні поруч із їхнім малюком, робив речі, які не годиться робити літнім людям, розповідав їм, що вони можуть, а що не можуть робити вдома, коли можуть приходити та йти. Це був просто кошмар. Зрештою, вони змотали вудочки і втекли в інше житло. Потім переїхали в інший штат на кілька років і повернулися. Так і не змогли купити інший будинок, оскільки ціни на нерухомість за цей час значно зросли, і їм вже не вистачало грошей з продажу власного дому. З тих пір вони стрибають з однієї всратої квартири в іншу. Мати-одиначка виховує трьох дітей, живе в бідності. Віддала батькам на зберігання шість тисяч доларів компенсованих державою податків, тому що не хотіла, щоб колишній аб'юзер відібрав гроші. Батьки все витратили за кілька тижнів. Моя подруга, яка ще не закінчила школу, вирішила народити дитину від чоловіка, який зраджував їй кілька разів. Дядько завів собі коханку, позичив їй десять тисяч доларів, які вона так і не повернула. Втратив посаду, захищаючи її на роботі. Невдовзі дружина вручила йому документи на розлучення. Залишив будинок дружині. Зараз він бездомний і безробітний, спить на нашому дивані у свої шістдесят. Тьфу, мій дядько теж знайшов собі любаску. У сімдесят. Переписав усі активи на її ім'я, а потім подав на розлучення. Присягався, що бідний, як церковна миша. Через це моїй тітці довелося в шістдесят сім повернутись на роботу. Невдовзі дев'ятнадцятирічна коханка втекла з усіма грошима. Її так і не знайшли, у неї дуже поширене ім'я і вона з іншої країни. Друг наполегливо працював, щоб отримати рекомендації та просунутись кар'єрними сходами. Знадобилося чотири місяці, щоб його роман із підлеглою викрили. Все напрацьоване пішло коту під хвіст, а друг в кінцевому результаті ще й позбувся ліцензії.
Дівчина, що орендувала житло у моїх батьків, не вміла приймати розумні життєві рішення. Вона вийшла заміж за вуркагана, який відбував довічне ув'язнення за вбивство. Познайомилася з ним через свого двоюрідного брата, який сидів у тій же в'язниці. Згодом вона зробила величезне татуювання на грудях із його прізвищем і ще купу менших тату з його іменем по всьому тілу. Зрештою, його перевели до в'язниці на сході Канади, вона жила на заході. Панянка покинула двох своїх дітей на призволяще і подалась на схід, щоб бути ближче до чоловіка. Одне її дитя має серйозну інвалідність, але вона ніколи не думала про те, щоб бути люблячою матір'ю. Хай там що, приблизно через три місяці після переїзду вона повідомила у своїх соцмережах, що вони розлучилися, і швидко спробувала перекрити татуювання на грудях. Через два тижні оголосила, що вони вирішили це питання і знову разом. Вони розробили дієву схему: бійка, розлучення, примирення, повторити. Знову ж таки. У неї було дві доньки, яких вона покинула заради чоловіка, який швидше за все ніколи не вийде з в'язниці. Одному з моїх учнів запропонували дев'яносто п'ятивідсоткову стипендію в Джульярді. Він відмовився, бо вважав не стовідсоткову стипендію плювком в обличчя. Натомість вирішив зовсім нікуди не вступати. Востаннє я чув, що він припинив займатися музикою, працює за мінімальну зарплату, але скрізь розповідає про те, яким вправним музикантом був раніше. Мій вчитель філософії зрадив своїй дружині з моєю однокласницею. Його дочка на рік молодша за нас. Вона змушена була перевестись в іншу школу через насмішки, що посипались на неї, коли її тато покинув сім'ю, щоб продовжити стосунки з вісімнадцятирічною. Гидота. Дав піти дівчині незадовго до весілля через те, що вона не відповідала його уявленням про те, якою має бути дружина. Тепер він живе в глибокому жалю, оскільки вона вийшла заміж за його друга, і вони справді щасливі. А він з тих пір так і не знайшов нікого іншого. Чоловік років п'ятдесяти завжди працював неофіційно, ніколи не подавав податкових декларацій, не розумів, що він не матиме права на соціальне забезпечення. Коли я показував йому умови призначення пенсій, думав, що він зараз заплаче. Друг, який деякий час жив зі мною, придбав машину, яка була йому не по кишені, тому що хотів здаватись крутим. Перестав здійснювати платежі за кредитом, спробував заховати автомобіль і повідомити про його викрадення. Вирішив, що ця чудова ідея принесе більше грошей. Потім попався на шахрайстві з чеками, через що його посадили у в'язницю. Судячи з останніх розповідей, які я чув, він там частий гість. Пара, що народила дітей, сподіваючись, що вони зміцнять їхній шлюб. Діти не аксесуари. У мене був співробітник, якому було близько п'ятдесяти років. Він працював понаднормово, тому що хотів раніше піти на пенсію. Одного разу зізнався мені, що накопичив більше півмільйона доларів, і йому залишилося приблизно шість місяців до омріяної мети. На жаль, він раптово помер від інсульту невдовзі після нашої розмови. Всі його гроші успадкував дорослий син-наркоман, який помер від передозування через місяць після цього.
Подібне сталося з моїм дядьком. Він усе життя працював, пішов на пенсію в шістдесят. Вони з дружиною купили чудовий будинок на колесах. Один із тих, що коштують сотні тисяч доларів. Ми живемо в Британській Колумбії, Канада. Через місяць після виходу на пенсію вони вирушили у свою першу подорож. До того часу, як дісталися до східного узбережжя, у дядечка розвинулись серйозні проблеми з диханням. Вони подались до лікарні у Ньюфаундленді, де йому діагностували рак стравоходу. Фургон залишили там, щоб забрати пізніше. Дядько потрапив у хоспіс через два тижні після повернення додому. Ще через два тижні він помер. На щастя, це було швидко, але смерть була жахливою і, мабуть, здавалася вічністю. Він щодня захлинався власною кров'ю, не маючи можливості вдихнути. Дуже сумно. Він і його дружина чинили все правильно, вели ощадливе життя, придбали кілька об'єктів нерухомості у Великому Ванкувері, хоча навіть сорок років тому ціни на житло були захмарними. Вийшли на пенсію з кількома мільйонами доларів, як і готівкою, так і майном. Мріяли після дострокового виходу на пенсію забути про планування витрат та складання бюджету. Мені тоді було близько двадцяти. Я дуже добре запам'ятала, що на шляху до великих мрій та цілей потрібно не забувати жити і знаходити щастя в дрібних та звичних речах щодня. Можливо, не найбільша помилка, яку я коли-небудь бачив, але досить неприємна ситуація, за якою я нещодавно мав можливість спостерігати. Мій колега кілька тижнів тому познайомився з жінкою та почав з нею стосунки. У неї кілька дітей від різних чоловіків. Панянка сказала йому, що пройшла стерилізацію. Дехто попереджав його, що до неї навідується багато чоловіків і що вона не повністю покінчила зі своїми колишніми. Хоча я ладнаю з цим чуваком, він зірок з неба не хапає. Кілька тижнів тому жіночка приголомшила його новиною, що знову вагітна. Вона сказала мені, що дізналася про вагітність три тижні тому. Ми були разом лише два. Чи це може означати, що я батько? З тих пір він перестав відвідувати роботу. Залишив квартиру з низькою орендною платою, в якій жив, щоб переїхати до нової пасії. Кожного разу, коли хтось намагається йому зателефонувати, вона піднімає трубку і відповідає за нього. Друг мого наймолодшого сина, милий, розумний, веселий та мав талант до музики. Умів писати код раніше, ніж більшість його друзів навчились рахувати. Вирішив, що зможе перехитрити героїн. Передозування. Сім тижнів у комі, кілька тижнів у хоспісі. Прокинувся з вагою тридцять кілограмів при зрості сто шістдесят сантиметрів. Зараз паралізований. Чоловік середнього віку жив життям своєї мрії у будинку за п'ятнадцять мільйонів доларів. Володів дуже успішним бізнесом, парою яхт. Мав красиву дружину та дітей. Я не знаю всіх подробиць, але він закрутив роман з неповнолітньою, попався з нелегальним величезним запасом зброї і пристрастився до таблеток. Все зруйнувалося, як картковий будинок. Він усе ще живий і зараз оговтується, але втратив сім'ю, будинок, майно та бізнес. Не знаю, яка помилка була першою. Можливо, це були таблетки, які легко могли призвести до інших проблем. Я завжди дивлюся на нього як на застереження, що отримання всього, чого ти хочеш у житті, не гарантує, що ти не зіпсуєш його і не станеш нещасним.
У мого тата стався інсульт. Він думав, що помре, тож переписав у лікарні свою компанію на ділового партнера, свого сина, який також був моїм братом. Батько швидко одужав і повернувся до роботи. Приблизно через рік мій всратий брат вирішив, що тато був надто щедрим зі своїми клієнтами, і вони заробляли недостатньо грошей, тому звільнив тата. Батько не отримав жодної компенсації, оскільки більше не мав частки в компанії. Карма швидко схопила за зад брата покидька. Невдовзі після цього він втратив бізнес, будинок, сім'ю і нарешті своє життя. Друзі, дякую за перегляд. В коментарях під відео напишіть, яку найбільшу помилку ви бачили, щоб хтось робив у своєму житті. Дякуємо за підтримку нашим патронам. Ви теж можете долучитись до створення українського контенту, підтримавши наш проект фінансово, реквізити в описі під відео. Традиційно не забувайте про лайк та підписку. Всім гарного настрою, до зустрічі!